Мирного і обнадійливого, переповненого і сповненого надією дня п'ятниці. Сьогодні переддень Різдва, або, як ми кажемо, навечір'я Різдва. Особливий час, коли справді навіть військові у часи Другої світової казали, що як би не було тяжко на фронті, та момент Різдва, момент цього навечір'я, вони і зовсім інакше бралися за служіння, бо переживали надію. Сьогодні п'ятниця, значить, вчимося від якоїсь книги або від якогось фільму, саме тому, що сам Святий вечір, всі події віфлеємські окутані такою таємницею. Сьогодні у нас буде таємний фільм, чого, бо я не пам'ятаю його назву. Але пам'ятаю ідею головну, коли хотіли впровадити якийсь проект, там головні герої, пов'язаний був з церквою, з Богом, але казали, ну, не вживати ім'я Бог, не вживати ім'я Ісус. Ідея є в тому, що хтось отримав такий дар, аби тих головних героїв перенести в майбутнє і показати, що відбувається з світом, коли не вживати ім'я Ісус. Що відбувається з світом, коли про Бога не знають. Ну і там повний хаос, безпорядок. По суті, те, що відбувається сьогодні. І мене вразило, я там зайшов, щось там і діти мої пишуть «Merry Christmas», це сьогодні дуже таке стильне, модне, всюди пише, але, по суті, ні про що не говорить. І цікаво, ми знаємо привітання в різних народів. До речі, я знаю, що мене дивитеся ви з різних куточків світу, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які привітання у яких народів ви знаєте. Якщо маєте можливість, то на тій мові, а добре би й перекласти, що воно означає по-українськи. То серйозно проблема є в тому, що багато видів привітань, з них пропав Ісус. Якось хтось з чимось когось вітає. І в нас вже неодноразово я чув: смачної вам куті, смачної вечері. Ну і кутю треба, і вечерю треба, але суть Різдва не в тому. Суть Різдва є в тому, що Ісус народився, Син Божий. Народився той, котрий спасе нас від наших гріхів. Ми своїми гріхами нічого не можемо зробити, нічого не можемо вдіяти. А Він може. І Він зміг. Ісус Христос, Син Божий, друга особа Тройці, народився від Діви, званої Марія, у місті Віфлеємі.
який став Агнцем Божим, який взяв на себе гріх світу, Ісус Христос. І тому важливо є зберігати оце наше давнє, прадавнє «Христос рождається». Не просто народився, бо народився – це вже завершена дія, але рождається або рождається. Чому? Бо народжується. Саме тому ми його тепер знову святкуємо. І цікаво, схожим чином, як у Страсну п'ятницю, так і у надвечір'я Різдва, якась така дивна тиша в повітрі. Незважаючи на всяку біганину закупівельну чи приготувальну, все рівно у повітрі якась тиша, якесь очікування. Тому, беручи приклад із того фільму, не вириваймо ім'я Ісуса із Різдва. Не вириваймо ім'я Ісуса із колядки. Сказала мала наша, що їй дуже подобається колядка «Щедрик». Мама їй поправила, що «Щедрик» – це не колядка, це щедрівка, тобто побажанка. Тобто нам <clears throat> важливо є, ну, нехай будуть і щедрівки, нехай будуть і такі всякі пісеньки благословляльні, але все ж таки тепер є час насамперед для колядок, тобто для будь-якої пісні, яка оспівує з того чи з іншого боку радість через надію. Радість через те, що з'явився той, котрий, незважаючи ні на що, буде мати останнє слово. Народився суддя, котрий хоче стати за нас другом. Народився Агнець Божий, котрий помирає за нас, але сам простягає руку, аби врятувати. Ісус Христос. Тому, товариство, нехай сьогоднішній день справді буде днем благословіння, днем надії. І невідомо, що нас чекає завтра. Неважливо, який бій сьогодні. З Христом ми переможемо. З Ісусом ми вже перемогли. Важливо лише добити, дотиснути тих ворогів, які зараз забирають життя, аби потім братися по-справжньому за ворога людського роду. Тому нехай сьогоднішній день буде днем такої тихої колядки і днем прослави справжнього Спасителя. Того, заради кого є це свято, заради кого ялинка, заради кого утіха, заради кого стільки розмов, стільки біганини. Давайте, щоб у всіх цих приготуваннях ми не забули про головного героя, аби, святкуючи його день народження, <laughs> ми не забули про нього. Це він народився. Йому хвала. І сьогодні, за прикладом волхвів, подаруймо щось йому. Щось із того, що маємо. Навіть якщо це не щось хороше, нехай це буде гріх, нехай це буде відчай, нехай це буде безнадія. Віддаймо це Ісусові. Він точно знає, що з цим робити, бо це Його парафія, бо Він Бог.
Пригадую про коментар, як вітаються в інших країнах, і при можливості перекласти. Будьте благословенні. Дай Боже, аби Ісус народився у вас особисто всередині, в серці, аби Ісус народився в вашому домі, аби народився у вашому краї, в цілій країні і в цілому світі. Мир вам! Майтеся файно! Христос рождається!